Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Хто щось чув? Мій брат каже, що вчора загубив на лавці окуляри, і все.
І в моєї мами теж подруга загубила пляшку з водою. Підставила біля фонтану, пройшла за десять хвилин, все, пляшки немає.
Ну все, це, мабуть, привид або якийсь колекціонер пляшок.
Це не смішно, якщо ж правда хтось ходить і забирає речі, і потім складує у свою таємну схованку.
А якщо це перевірка, може, хтось хоче побачити, хто буде уважним?
А може, це хтось із нас, і ми навіть не здогадуємось.
Треба розібратися. Та знайдемо всі загублені речі.
А якщо нічого не знайдемо?
Знайдемо, якщо добре шукати, завжди знаходиться.
Тоді розділяємося і вперед на пошук.
Сюди погляньте, тут якась записка.
Хтось залишив, а хтось побачив. Тепер воно моє.
Таємничо.
Це точно не випадково, це підказка.
А ось іще одна річ, прихована. Можливо, він не встиг її забрати.
Якщо побачу когось подозрілого, кричу і тікаю без образ.
Дивіться, я щось знайшла.
Це точно хтось загубив. Я бачив, що сьогодні дівчинка щось шукала на гойдалках.
Тобто він ходить і збирає. Тільки навіщо?
А може, він не один, а тут ціла група.
Ціла група, мені це не подобається.
Ми знайшли записку і ще одну річ – м'яку іграшку.
А ми ляльку її заховали біля містка.
Хтось грається, але це не жарти. Він хоче, щоб ми шукали.
Або що ми нічого не знайшли.
Пропоную змінити маршрут, щоб заплутати його.
І склад груп теж змінимо, всі згодні.
А якщо він бачить нас прямо зараз?
Якщо бачить, то щось планує. Треба знайти ще щось нове.
Дивіться, щось під лавкою блищить.
Це що, він лишив гаманець зі стрілкою?
Або це підказка. Типу, йди за напрямком стрілки.
Хтось точно хоче, щоб ми збилися з шляху.
Я ніби бачила, що тут раніше лежав м'яч, а зараз його немає.
Тут хтось був перед нами або хтось із нас.
Це ти не чекаєш на нас?
Я просто думка, ми ж усі разом. Тобто, ну не весь час.
А якщо б справді хтось вирішив пожартувати, влаштував квест і не сказав.
Це був би дуже несподіваний жарт.
Ми знайшли гаманець зі стрілкою.
Я зранку бачила м'яч, а потім він зник.
Хтось нас випереджає або
Або хтось із нас.
Якщо ви щось знаєте, краще сказати зараз, а то потім буде пізно.
Досить підозрювати один одного.
Треба перевірити, чи справді нас хтось водить за ніс.
Залишаємо це тут. Розбігаємося, дивимося здалеку. Якщо хтось її візьме, зловимо.
Як в шпигунських фільмах.
А якщо він не з'явиться?
Будемо чекати, та ми будемо знати, що ми контролюємо ситуацію.
Ніхто навіть не підійшов. Що тепер?
Може, він відчуває, що ми його чекаємо?
Або у нього нема можливості і часу зробити це зараз.
Тоді треба продовжити пошуки, цього разу ретельніше.
Ідіть сюди, тут якийсь пакет з речами.
Я впевнений, що це його робота.
І він залишає їх так, ніби хоче, щоб ми їх знайшли.
Це ж окуляри мого брата. Він їх загубив вчора.
Дар'я.
Так, це я.
Але навіщо?
Бо я бачила, як речі залишають, і ніхто не повертається по них. Якщо ви щось забуваєте, значить воно вам не потрібне. Я просто забирала. Спочатку, щоб не валялося. А потім придумала записки та дивилася, чи хтось щось помічає.
Ти зробила з цього гру?
Я хотіла, щоб ви зрозуміли, як легко щось втратити і як важливо бути уважним.
Ніколи б не подумав на тебе.
Але ми ж розкрили справу.
І що тепер будемо робити з усім всім?
Робимо фото, викладаємо в мережу. Може, хтось впізнає свої речі? Домовились, це буде гарна справа.
Стоп, а де мій рюкзак?
Ти серйозно?
Ні, це вже не я. Он він, ти його сам поставив за дерево.
Я вже почав сам себе підозрювати.